Переміщення військовослужбовця. Хто повинен переміщувати обмежено придатного? І чи повинен він шукати себе місце в якихось військових частинах, постійно перебувати в розпорядженні, не отримувати кошти? Безпосередньо, якщо військовослужбовець визнаний обмежено придатним, має всі необхідні документи, в такому випадку він звертається до свого безпосереднього командування з рапортом, в якому зазначає про те, що він е, повинен бути переведений на іншу посаду, командування звертається по команді. Якщо ваше командування не переміщує вас, не вживає щодо цього ніяких заходів, то в такому випадку ви маєте право подавати відповідні скарги до вищестоящого командування, уповноваженого з прав людини, комітетів Верховної Ради, Генерального штабу та інших органів. Тому не зволікайте, якщо ваші права порушуються.